Підроблені документи, спроби нашкодити собі та допомога від українських лікарів. Цього тижня в Курській області в полон потрапили перші північнокорейські солдати. Військовим лікарям передусім доводилося стежити, щоб ці перші і надважливі полонені не вкоротили собі віку. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна про всі подробиці.
Зараз ми знаходимося у підземеллі на Сумщині. Саме тут розмістилася передова хірургічна група, яка надала допомогу першому полоненому корейцю. Ви, напевно, вже бачили цього північнокорейського солдата, коли був у камері. Але з поля бою на Курщині його привезли сюди, у польовий шпиталь на Сумщині.
Поранений полонений кореєць лежав у нас на цьому столі.
Травматолог Ігор Анатолійович каже, краще запам'ятав поранену ногу, аніж самого полоненого. І переконує, не здивувався такому пацієнту.
Це колись мало бути, мало настати, бо, в принципі, по інформації вони вже давно тут на цьому напрямку.
Перші фото полоненого теж були зроблені тут. На грудях жетон-смертник і військовий квиток без світлини. Там вказано рік народження – тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Місце народження – Республіка Тива, цивільна спеціальність – кравець, неодружений.
Антоніан, мабуть, чи, чи Антонін. Ну, це по документах ті, ті, що були при ньому.
Ані російською, ані англійською він, звісно ж, не говорить.
Do you speak English? No.
І, звісно ж, на відео північнокореєць виглядає переляканим.
Your name is Pakan?
На Курщині північні корейці вже воюють з кінця минулого року, але їх вкрай складно взяти у полон. Поранені, як правило, роблять усе, аби не здатися живими. Цей, імовірно, саме через це і переживає.
Ми себе трошки захистили, зв'язавши йому руки, щоб можна було оглядати, бо він е, чинив спротив тут трошки, щось там розказував нам.
На фотографіях він з перемотаними руками. Це такий спосіб зберегти йому життя.
Були такі випадки, що вони самі собі надають шкоду і для того, щоб не попадати в полон.
Це не типова доля північнокорейського солдата на Курщині. Вони йшли на штурм групами, на відео з дронів, загиблі так і залишаються у посадках.
Ми його вдягнули, зразу сказали, був перекладач Google, ми зразу сказали, що йому ніхто не надасть шкоди, щоб він був спокійний, ми його вдягнемо. І потім передали його далі.
Другому полоненому північнокорейцю допомогу надавали вже на іншому стабпункті. Тепер це ще одна частина цієї божевільної війни, в яку ще не так давно неможливо було б повірити. Українські медики на Сумщині рятують життя північнокорейському солдатові, який потрапив в полон на Курщині. Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков та Максим Осмірко. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.